Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні наша тема – це громадянство України. Але ж ви здогадуєтесь, з чого ми почнемо? А з того, що ви обов'язково підпишетесь на мій канал, якщо цього ще не зробили раніше. Залиште лайк та коментар. Дякую вам за це. Отже, коли мова йде про оточуючих людей, ми завжди якось їх називаємо та ідентифікуємо. Ми можемо використовувати слово «людина», особистість, особа або громадянин. Що означають ці слова? Людина – це біологічний вид, вид живої істоти, який має відповідну анатомію, зовнішній вигляд, внутрішні органи. Далі переходимо до наступного рівня – поняття особистість. Це індивід, що має певні психологічні, соціальні властивості, певні якості, а також усвідомлює свою унікальність, і все це виявляється у взаєминах з іншими людьми. Це поняття більш соціальне і психологічне. Поняття особа – це людина, яка є учасником правовідносин. Це поняття має в першу чергу юридичний характер. Однак тепер переходимо до останнього поняття, воно є політико-правовим, це поняття громадянин та громадянство. Громадянство – це юридично визначений, стійкий і необмежений у просторі правовий зв'язок між особою і певною державою, що визначає їх взаємні права та обов'язки. Давайте більш детально розберемо це поняття. Юридична визначеність означає, що в законах чітко визначено статус громадянина, правила набуття та позбавлення громадянства. Стійкість означає непорушність цього статусу у часі. Необмеженість у просторі означає, що де б не перебувала людина, у рідній державі, за кордоном чи навіть у космічному просторі, її захищає держава, і статус громадянина є абсолютно непорушним. Іноді в деяких країнах допускається можливість мати декілька громадянств. Особу, яка має два або більше громадянства, називають біпатридом. Однак ви маєте знати, що подвійне громадянство в Україні заборонено. Також на території нашої країни можуть бути люди, які не мають жодного громадянства. Таких людей називають апатридами.
Громадяни інших держав, що на законних підставах знаходяться на території України, називають іноземцями. Іноземці та особи без громадянства користуються більшістю прав, такими ж, як і громадяни держави, за невеликим виключенням. Тепер давайте детальніше про ці виключення. Отже, іноземець або людина без громадянства, наприклад, не можуть брати участь в управлінні державою, не несуть обов'язку служби у Зе Се У, не можуть стати державними службовцями. Головний документ, що засвідчує громадянство, це паспорт. Тепер поговоримо про підстави набуття громадянства. Перший шлях – за народженням. Давайте дещо будемо уточнювати. Особа, яка народилася у батьків, які є громадянами України, теж стає громадянином України. Особа, яка народилася від осіб без громадянства, однак які на законних підставах перебували в Україні, стає громадянином України. Стаття сьома Закону України про громадянство України детально описує усі ці нюанси. Наступна підстава набуття громадянства – це набуття громадянства за територіальною ознакою. Особа, яка сама чи хоча б один з її батьків, дід чи баба, рідні, брати і сестри, син чи дочка, інші родичі народилися або постійно проживали до двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року в межах сучасних кордонів України, може отримати громадянство України. Більш детально про це розповідає стаття восьма Закону України про громадянство. Також набути громадянство можна шляхом прийняття до громадянства. Іноземець або особа без громадянства за власним письмовим клопотанням може бути прийнята до громадянства України за виконання певних умов. Це визнання та дотримання Конституції України, подання декларацій про відсутність іншого громадянства чи зобов'язання припинити іноземне громадянство, за умов володіння державною мовою, за наявності законних джерел до існування, дозволу на імміграцію і, безперечно, за умов безперервного проживання на законних підставах на території України останніх п'яти років. Остання умова може бути змінена за певних обставин. До громадянства України не приймаються особи, що вчинили злочин проти людства чи акт геноциду, також засуджені в Україні до позбавлення волі за тяжкий злочин, особа, що вчинила на території іншої держави діяння, яке визнано законодавством України тяжким злочином. Також до шляхів або підстав набуття громадянства України відносять набуття громадянства внаслідок усиновлення громадянином України, внаслідок встановлення опіки громадянином України або внаслідок поновлення в громадянстві України для осіб, які раніше припиняли громадянство і подали заяву про його поновлення. Будь-яка людина має право на вільний вибір громадянства, може за власним бажанням вийти з громадянства України. Однак не може вийти з громадянства особа, яку було притягнуто до кримінальної відповідальності або вже навіть засуджено. Також особа, у якої не виконані всі обов'язки перед державою. Наприклад, це невиплачені борги, не сплачені аліменти або інші випадки. Також передбачено підстави втрати громадянства України. Це відбувається у разі добровільного набуття громадянства іншої держави, або в тих випадках, коли попереднє набуття громадянства України відбулося внаслідок обману і подання неправдивих і фальшивих свідчень і документів, а також в разі добровільного вступу на військову службу іншої держави.